Вечір добрий. До вашої уваги випуск новин «Стрий сьогодні». Для вас працює Микола Бойків. 24 роки тому в цей день над будівлею Стрийської міської ради замайорів синьо-жовтий прапор. Стрий увійшов в історію. Тут вперше в Україні над адмінбудівлею підняли національний стяг. Уже третій рік поспіль це свято у нашому місті святкують по-особливому. Сьогодні о 15-й годині люди зібралися біля краєзнавчого музею «Верховина», щоб організованою колоною з величезним стягом вирушити на Майдан Незалежності. По дорозі співали патріотичних пісень, а в центрі міста відбувся флешмоб. Студенти, школярі і мешканці міста стали на імпровізовану мапу. Від Стрия протягнули синьо-жовті стрічки до інших міст України як символ єдності, неподільності і соборності України.
Це свято присвячено єдністю України. Ми так його і позиціонуємо. І, власне, той флешмоб, який буде там зроблений, там є мапа України, в мапі будуть стояти наші люди, стрияни. Вони будуть символічні стрічки протягувати від Стрия до інших міст України, до Донецька, Луганська, Херсона, Сімферополя, як символ єднання, як символ єдності України, як символ нашої дружби, взаємодопомоги і взаємопідтримки.
Детальніше про цю подію дивіться уже в понеділок. Місцеві військові просять допомоги. З цього приводу сьогодні зібралася Асоціація підприємців, промисловців і роботодавців Стрийщини. На збори прийшов і керівник частини А-2847 Сергій Бутримович. Він повідомив про те, що на його прохання уже відкликнулися стрийські самооборонівці та Микола Кміть. Допомогли продовольством, технікою і коштами. За вказівкою Міністерства оборони частина особового складу протягом найближчих днів розпочне передислокацію.
Для розміщення особового складу при передислокації. В наметах там передбачається ліжка, одіяла, матраси. Я вийшов з пропозиціями. В кожному, як у нас аеромобільні війська, укомплектовується спальний мішок і це як називається?
Коврик.
Коврик. І ми це питання вирішили. Солдатський намет, там буржуйка, і, в принципі, можна спокійно розташовуватися і так проживати.
Асоціація вже закупила для потреб військових мотузки, ліхтарики і 4 електростанції. Ще потрібно закупити для 260 солдат спальні мішки і туристичні мати на 63 тисячі гривень. Тому збір коштів уже розпочався. До цього закликають усіх, кому не байдужа доля країни. Телефон для довідок та реквізити для перерахунку грошей ви зараз бачите на своїх екранах.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Цю заповідь, яку Тарас Шевченко залишив українцям, стрийські студенти бережуть. Готуючись до відзначення знаменної дати Великого Шевченка, учні 34-го училища написали ці слова на плакаті та повісили на сцені. Майбутні кухарі, бармени, кондитери, офіціанти здивували усіх своєю майстерністю. Студенти співали Тарасових пісень, грали на бандурах, декламували найвідоміші Шевченкові вірші і поеми. Головним персонажем концерту був сам Тарас. Хлопець артистично показав найтонші струни Шевченкової долі, передавши всі переживання та мрії великого просвітителя. Співочий викладацький корпус теж вніс свою лепту. Безліч різних образів, сюжетів, вибраних із творчості славетного поета, вдалося переплести в одній історії Тараса Григоровича. Для виконання інтродукції гайдамаки тутешні юнаки одягли шаровари, вишиванки, жупани, чоботи та хутряні шапки.
Єсть карії очі, як зіроньки сяють, білі рученята мліють, обнімають, єсть серце єдине, серденько дівоче. Вийди, серденько, зіроньки сяють, виглянь, голубко, та й побуркує.
У фіналі святкової програми кожен, хто долучився до ювілейної присвяти Кобзареві, вийшов на сцену, об'єдналися під звуки Тарасових рядків, написаних нашим сучасником, композитором Анатолієм Матвійчуком.
Усі ми діти, мудрий наш Тарасе, усі дорослі й малі, ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе.
4 березня минуло 65 років від дня народження відомого композитора та поета Володимира Івасюка. Червону руту та Водограй вважають співочими візитівками нашої країни, автора – борцем за нову українську пісню. Шанувальники творчості Володимира Івасюка після майданівських подій називають його українським героєм, який став жертвою переслідування радянської влади. Посмертно у 2009-му йому присвоєно звання Героя України. Тоді ж Генеральна прокуратура поновила давно закриту кримінальну справу про смерть Володимира Івасюка.
Вечір пам'яті великого пісняра, патріота української пісні Володимира Івасюка відбувся на парафії всіх святих українського народу в просвітянській будівлі. Ініціатором співочої програми виступив місцевий клуб авторської пісні імені Романа Купчинського, який також, крім імені патрона, має ще й власну назву «Галактіон». 65-ту річницю від дня народження автора знаменитого хіта «Червона рута» розпочали з молитви та напутнього слова протосинкела Стрийської єпархії отця Богдана Манишина.
Будителем був наш Володимир Івасюк. «Червону руту» він писав 3 роки. Він переписував ту пісню кілька разів. Він ходив в експедиції в Карпати, він був на Кавказі, і вона постійно йому не подобалася. Але в кінці вона стала тим плодом любові до пісні, до народу, яку співав цілий світ.
Підготовлену програму показали глядачам не одразу. Натомість організатори з допомогою скайпу поспілкувалися зі своїми побратимами Сумським «Булатом», клубом авторської пісні.
Він іде працювати слюсарем на завод.
Сумчани привітали наш «Галактіон» з першою ювілейною датою та переслали музичний подарунок.
Вишивала дівчина, вишивала чорну і червоную ниточку клала.
У вінок пам'яті Володимиру Івасюку місцеві таланти вплели пісні, мелодії, виконані на гітарі, скрипці. Заслухавшись, не помітили, як прокотився клубок історичної віхи. Найцікавіші фрагменти з біографії Володимира Івасюка розповіли глядачам ведучі. Керівник клубу «Галактіон» Володимир Олексин провів паралель між героями Небесної Сотні та музичним ювіляром, назвавши Івасюка борцем за українську пісню, який віддав своє життя за Україну.
Перетинається із темою Небесної Сотні. Батько, коли стояв над труною, він говорив: "Пальчики мої, пальчики". Пальці були в нього поломані, він був побитий. Для музиканта поломані пальці це щось жахливе, але тим не менше Івасюк залишився вірний своїй ідеї.
65-річний ювілей Володимира Івасюка прийшли вшанувати своїм мистецьким виконанням діти з Стрийської школи мистецтв. Відомий скрипаль Ростислав Фединець, заслужений діяч естради Іриней Турканик, чоловічий квартет «Stryi», активіст Майдану Зеник Медюх, а також місцеві солісти. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Що цікавого та веселого приготував нам на вихідні спортивний і культурний Стрий. Завтра о 10 годині ранку в ДЮСШ розпочнеться останній тур комерційного турніру з футзалу. Також у суботу в церкві священномученика Миколая, що на вулиці Добровлянська, Івано-Франківська молодіжно-християнська організація Товариство українських студентів-католиків «Обнова» представить театралізовану хресну дорогу. Це дійство розпочнеться о 15:30. А вже в неділю в школі мистецтв о 3 годині після обіду пройде вечір поезії Шевченка. Вірші Кобзаря декламуватимуть учні цього навчального закладу. Також о 15-й в міському будинку культури відбудеться міське свято, присвячене 200-річчю від дня народження генія українського народу. І одразу ж після цього слово візьме чоловічий муніципальний хор «Каменяр» сольною програмою шевченківських та майданівських пісень.
Хотіли би ми, власне, поєднати ті слова величні Тараса Григоровича Шевченка з сучасністю і присвятити останню пісню, яка зараз всіх на слуху, «Пливе кача». Всі то знають, що це під ту пісню просто ніхто не може спокійно думати. Всі, звичайно, навертаються сльози. І хотіли би поєднати, бо ті хлопці, власне, жили за духом нашого генія.
Це було останнє повідомлення. Цей випуск новин ви можете переглянути на сайті telelan.com.ua. Якщо маєте щось цікаве, телефонуйте 459 83. Завтра у цій студії з підсумками тижня зустрічайте Марічку Ходовицьку. Хороших і веселих вам вихідних. На суботу синоптики у нашому місті прогнозують хмарну погоду, ввечері можливий дощ, температура від 5 до 15 тепла, буде вітряно, пориви західного вітру досягатимуть 9 метрів за секунду.